Ну що, що там твій Трамп? Що, що там? Ти вже Крим разом з Трампом здаєш, да? Переходжу на сторінку цього воїна. воїна. У Відні. У Відні. Займається, ну, доставкою піци на велосипеді. Педалі крутить. Звідти, з Відня йому <clears throat> видніше, як Крим потрібно визволяти. Що там? Що там твій Трамп? Що? Що? Ну що? А, причому коріш цей виїхав в двадцять третьому році. М. І не знаю як, не знаю. Можливо, системою «Шлях», яку сьогодні намагались прибити, тому що, ймовірно, дуже багато цією системою е, псевдоволонтерів, оцим шляхом, потрібним для волонтерів, намагається виїхати. Ну і не тільки там, і водійським шляхом, і так далі. У Відні сидить, піцу розвозить. Ага. Туристам. Крим воює, вивойовує там, сидить. Чуваку, ну так, за виглядом десь сорок-сорок п'ять років. В Україну повертатись явно не збирається. Все в квіточках, там, знаєте, велосипедики, фоточки, все гламурненько там. Правда, не, не завжди показує, що на велосипеді їздить, ну, дізнатись можна. Піцу розводить. М, благородна справа, а чо? А чо? Ну що, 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 що там твій Трамп? Що? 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 От мене завжди цікавили оці люди. Завжди. Я ніколи не розумів, що в них, яка в них душевна, духовна і, головне, інтелектуальна організація, що вони в голові думають, як. От це Трамп анексував Крим у дві тисячі чотирнадцятому році. Це Трамп винний в цьому. Це Трамп винний в тому, що ми тоді взагалі ніяк, скажімо, давайте відверто, ми ж могли тоді, тоді Порошенко був, хто там іще був, Пастер оцей був, да? Накази віддавав. Трамп тут до чого? Трамп тут до чого? Трамп сьогодні заявляє, вам потрібна зупинка бойових дій? Я дам вам її. Я зможу домовитись. Я домовився. Умови ось такі. Ну, ви їх знаєте. Я не можу дати інших. Я не можу дати, дати більшого. Я не можу. Не можу. Не можу, не хочу. Ну, в підсумку це ж не Трампа країна, це ж наша країна. А ось цей з Відня, він хоче. Але теж не може. А може і не хоче. Повертатись сюди він не хоче. Мобілізуватись він не хоче. Воювати за Крим він не хоче.
Він хоче в мене запитати, чому Трамп не повернув йому Крим. Бо, напевно, не хочеться у Відні піцу розвозить. Хочеться повернутися і піцу розвозить в Криму. Ну, або шау- шаурму розносить по узбережжю, або креветками торгувати. На Крим. Але йому хтось має Крим повернути. Він не буде, він буде в Відні сидіти. Звідти буде писати мені. Щоб я у Трампа запитав, ну що там Крим, що там ти, от давать будеш Крим. Крим ніхто не віддає. Але повернути станом на сьогодні військової можливості немає. Немає. І Трамп говорить, я можу зупинити війну. Хочете? Я допоможу. Не хочете? Ну, тоді, вибачте, у мене є свої справи. Що ви пристали до того Трампа? Він вам винний, він вам щось обіцяв. Вам обіцяли інші люди. І в дві тисячі чотирнадцятому році обіцяли, і в дві тисячі тринадцятому обіцяли, і в дві тисячі дванадцятому деякі обіцяли, бігали по Савіку Шустеру, розповідали, що ми будемо набагато краще жити з Європейською асоціацією. Вам в дві тисячі дев'ятнадцятому обіцяли. Що, Трамп до чого? То що Трамп, чим, що він має зробити, щоб сподобатись українцю, який сидить у Відні, розвозить піцу і хоче повернутися до України, тут розвозить піцу? Що має Трамп для вас зробити для таких? Скажіть, будь ласка. Це єдина людина, яка має можливості зупинити війну. Не так, як нам подобається. Але Трамп не забирає у нас нічого. Вони навіть домовились, що Путін вже не претендує на свої хотілки, віддайте йому ще більше землі. Області йому повідайте. І Трамп домовився вже. Вже це домовився, все. Зупинив. Запорізьку атомну електростанцію повертають до України, так як я і передбачав, що вона повернеться до України. Але Трамп говорить, я не можу вам повернути Крим, я не можу вам повернути окуповані території. Це буде ваша справа в майбутньому, якщо захочете. Ну, а ні, то, то ні. Вам зупинка потрібна? Ми маємо в собі сили сказати ні. Така зупинка війни нам не потрібна. Але ось цей віденський Артем повинен приготуватись до того, що держава Україна домовиться зі своїми європейськими партнерами про депортацію всіх чоловіків, там, умовно, вісімнадцять плюс, до України назад, для того, щоб Артем мав можливість взяти участь в визволенні Криму.
Ну, Трамп не буде брати в цьому участь. Трамп не громадянин України. Трамп тут ні до чого. А от Артема, я думаю, що екстрадують до України. Бо якщо Європа буде відповідальною, а Трамп вже сказав, що ви вибачте, якщо не так оце, як я пропоную, то я нічого запропонувати більше не можу. Європа буде відповідальною. А наша влада з європейцями домовиться. І Артеми поїдуть до України захищати країну. Ну і відвоювати Крим. Я в Україні перебуваю. І я абсолютно усвідомлюю, що ми можемо опинитись в ситуації через місяць, два, півроку, рік, де буде оголошена повна і тотальна мобілізація всього і всіх, де можуть бути скасовані всі види броні, відстрочок від мобілізації, де можуть зникнути продукти харчування. Я це все чудово розумію. Але Артемка, який розвозить піцу в Відні, думає, що його це омене, тому що він впевнений, що його з Європи ніхто до України назад не перешле. Артемка, ти помиляєшся. Бо якщо, бо вже були такі думки про те, щоб українців заслати назад. Так що, Артемка, до Трампа у тебе не повинно бути ніяких питань. У тебе повинні бути питання до себе. До себе. Що ти зробив для того, щоб Крим повернувся до України? Розвозкою піци в Відні, а, ну, срам фігою не прикриєш. Тому ти або сиди тихенько там, Артем, просто живи, насолоджуйся життям. Я задоволений і щасливий за тебе, що ти зміг вибратись і живеш сьогодні щасливим життям. Ти, Артемка, мені тільки поради не давай, будь ласка. Що робити мені, таким як я, що робити там, керівництву, що робити Трампу, що робити кому. Це вже не твоя справа, Артем. Ти ж не хочеш повернутися і робити так, як ти рекомендуєш робити мені. Ти ж сам цього не хочеш. Ти ж хочеш продовжувати розвозити піцу. Ну, розвозь. Розвозь піцу. Продовжуй фоткати свій прес там у тебе в фотографіях. Показуй, як ти там натренував собі ноги. Тільки ще голову бажано. Дуже бажано. Тримати в холодному розумі. І в оцій складнючій ситуації не роздавати поради космічної глупості і космічного же масштаба, це з класики. І, Артем, не забувай, що якщо ситуація буде дуже складна, то Європейському Союзу нічого не варто екстрадитувати тебе до України, для того, щоб ти міг реалізовувати твій план Повернення територій. Це варіант. Військове рішення – це варіант. Тільки ти, Артем, можеш взяти безпосередню участь. Досвід крутіння велосипедними, велосипедом у тебе є. На передовій там, в принципі, використовують і велосипеди, і мопеди, і квадроцикли. Так що ти собі точно знайдеш місце, Артем. Бережіть себе, не агресуйте одне проти одного. Пам'ятайте, що ми в великій біді. Не роздавайте одне одному поради отакого масштабу. Тому що все набагато серйозніше, ніж ми думаємо. Щоб бути отакими, як Артем, недалекими. Не забувайте підписуватись тут, Телеграм, Ютуб. І бережіть одне одного.